Вітаю всіх, друзі. Зараз хочу пройтися по тому, що приїхало з камінців, і потім покажу роботу. Гостра школа я вже викладав. Тут деякі камені вже мають своїх власників, але покажу роботу. Пройдемося по порядку. Оце шикарний білий Hindostan, дуже грубо працює. Далі dalmore blue. Він також піщаник, але працює трошки вище. Цей десь до 1000 гріт прям працює, зараз буде видно, цей там більше тисячі. Ну і цей Gwespyr називається, це уельський, теж рідкий такий піщаник, він м'яко-м'яко і тонко вже доводить. Далі приїхали вашити цукрові м'якенькі. Це трошки твердіший зразок BBW-шки, також вже мають власників. Ну і скрипалі. Давайте пройдемось по цінах зразу, кого цікавить. Тобто Hindostan 1500. Це зразок Хіндостану звичайного, це склеєний, 800 гривень, тестовий такий зразок, кому треба попробувати, але він працює ідеально, стик заклеєний, все правильно. Dalmore Blue коштує 1300 гривень, 1200 гривень Gwespyr повноцінний, 1100, тут є невеличкий скольчик з іншого боку, але він також якби повноцінний. Ну і цей 1000 гривень, він просто тонший. Вашити 1550 і 1200, такий зразочок, він теж товстенький, тільки по ширині він там 22-23 мм. BBW-шки вже поїхали. Значить, молочний скрипаль 1000 гривень, це Ханзан 900 гривень. Напіврайдужний і зоряне небо по 800 гривень, карпатський чорний 700 гривень, це Silkstone Yellow Lake, різновидність 950 гривень, зі слуриком. У тих всіх також будуть слурики. Ну і Індія Fine і Medium по 500 гривень. Fine ще є, Medium буде через декілька днів, так що можете, хто захоче, вже там бронювати. І так, давайте пройдемось, покажу вже навіть кому поїхали. Подивитись, як працює. Подивіться, що робить цей Hindostan. Він просто з'їдає ножі. Він масла не бачив. На цих піщаниках можна працювати і так, і так. Такий шовковистий просто. Шовковиста робота. Я не знаю жодного ще каменю, котрий може це показати. Цей зразок просто шикарний.
Після нього не різ, а сказка. Зараз, якщо, я не знаю, ніж наскільки. Ой, яка агресія. Подивіться, аж, аж, аж хрустить. Так що раджу Далмор, це також блю. Жовтий Далмор буде трошки згодом. Це унікальний піщаник, це мілкий-мілкий. Він, дивіться, свою автосуспензію видає. Ох, працює активно. Мілкодоводочний камінь Dalmore Blue. Бачите, яка суспензія, як активно знімає він металюку. Ось він. Він свою роботу зробив за 3 секунди і не треба ніякої суспензії наводити навіть з флором. Цей набагато тоньше, цей вже як арканзаси працює. Відчувається, що такий тонкий-тонкий. Тобто суспензію також можна наводити. Оце прям шикарний, рідкий-рідкий камінь. В кого нема, хто взагалі не чув про Gwespyr, це уельська така деревушка. Цих каменів просто на пальцях перелічити. Я прям ух, ух, як він працює. Люди, хто хоче кайфувати від роботи таких каменів, оце варіант. Та ви що? Тонко уходить, при цьому зберігає агресію і ще й суспензію може працювати. Ну, по вашитах тут масла не брав, ну суть одна, навіть на воді ці вашити будуть працювати. Ці більш м'якіші, ці більш тверда, і ця також м'яка вашитки. Ну, вони, оця залишилася вільна 1200 гривень. Так що звертайтесь, ці поїдуть до своїх власників. ББВшки теж вже з власниками. Ну, покажу, як повинна працювати справжня якісна ББВшка. Я вчора показував роботу іншої ББВшки, вона більш м'яка. Оця прям підходить для ножів не тільки як суспензія, типу як слурік, а вона підходить сама своєю роботою. Прям ведеш і відчуваєш, як кожен гранатик і суспензія така такого кольору фіолетового.
Видно там структурку гранатів. Шикарна, шикарна ББВшка. М'який, м'який, м'який різ. Так що камені різні. Ну, а це як зазвичай. Сьогодні в групі Степан правильно охарактеризував оці пайківські Індії. Вони дійсно дуже швидкі, дуже активні. Що з'єм, ну, понятно, що вони теж працюють на маслі. І зразу агресія, просто зразу з'їдає. Декілька рухів і все зроблено. Ну, а так, там молочні, активна тонка робота моментально. В кого нема молочного, ще є парочка топових зразків. Це ханзан. Він дуже твердий, він кромочку ставить на місце, тобто його можна як мусат, як притир, як доводочний камінь. Після нього не дуже зручно не на повному камені працювати, але різ ставить на своє місце. Це ще активніший за молочного. Це, ну, приблизно такий же, як цесарка. Хто брав, той знає, що це, можна сказати, це оксид алюмінія синтетик. Це зоряне небо, такий же синтетик, тільки по звуку чути, що він працює трошки тоньше. Тобто він працює десь з оцим, туди десь 2-5 тисяч гріт, цей від тисячі там до 3 працює, цей також там від 4 там, до 6 тисяч, там, 8, ну, він за рахунок твердості може уходити куди завгодно. Тобто в кого немає зоряного неба, я просто від чистого серця раджу придбати будете. Це один камінь може перекрити великий діапазон. Ну і це карпатський чорний, я вже казав, це вже взагалі тонкий, це 6-10 тисяч туди гріт, він твердий, на ньому можна також вибити суспензію його. Шикарно, шикарно. Як Ханзан працює, власну мікросуспензію вибити. Yellow Lake – це доводочний камінь, краще за все працює зі своєю суспензією. Я вже казав, що для нульової такої заточки, коли ви берете ніж і вам його треба спочатку крайку вивести в ноль, а потім нарізати риску, котру вже забажаєте для різу, то оці камені Lin Lin Lin, Yellow Lake підходять краще за все. Дуже тонкий камінь. І після нього різ буде м'якенький, м'якенький такий. Супер.
Мені більш за все сподобався оцей Gwespyr. Тобто, не так правильніше сказати. Оці три камені. О, давайте зараз їх чи поправив він швидко. Швиденько поправив. Значить, оці три камені, тобто білий Hindostan, dalmore blue і Gwespyr, це три піщаники: грубий, середній, мілкий. Якщо взяти докупити, наприклад, Medium і Fine Індію, більше нічого не треба. Можна майже усі сталі затачувати діапазоном, ну, котрий оксид алюмінія бере, само собою, зрозуміло. Так що раджу отакий набір, таких каменів багато не буде. Оці білі хіндостани, це взагалі один камінь із тисячі, котрі взагалі були продані. Так що оцих не буде. Dalmore Blue, цей камінь прикольно. Gwespyr, я не знаю, ще вдасться його купити чи ні. Dalmore Blue ще буде. І Dalmore Yellow також їде, трошки пізніше буде. Так що давайте ще раз пробіжимось. Получається, Hindostan класичний. От дивіться, раді цікавості, як він працює. Цей мілкий. Цей працює от десь в діапазоні Dalmore Blue. А цей це, ну, тут прям тертушка. Прям дуже активний камінь. Прям, ох, зупиняє прям ніж. Я дивився, він просто нарізав. Нарізав. Да. Подобається мені різ після нього, ну, якщо нормально заточити, взагалі супер. Так що, ще раз, 800 гривень він склеєний, ці по 1500 хіндостани білі, Dalmore Blue 1300 гривень, Gwespyr 1200 повноцінні, 1100 гривень, 1000 гривень потоньше, Washita залишилася 1200 гривень, ББВшки теж вже поїхали, молочний 1000, Ханзан 900, напіврайдужний або цесарка і зоряне небо 800 гривень, Карпатський чорний 700 гривень, Yellow Lake 950 гривень і по 500 гривень Індія Medium і Fine. Так що звертайтесь, усім гарної днини, на зв'язочку, друзі.